Незважаючи на реформування галузі, що завжди переноситься непросто, Державна санітарна епідемслужба нашої області серед інших обласних виглядає достойно. В нас не допустили жодного випадку масових отруєнь і епідемій, не було непередбачуваних випадків.
У санепідемслужбі нашої області працює понад 800 працівників. Це всі професіонали, люди принципові. І приємно, що в нас такі спеціалісти працюють в нашій Житомирській області. Ця служба вкрай необхідна в нашому суспільстві. Завдяки її злагодженій професійній роботі попереджають вони багато і захворювань наших людей.
Медики наголошують, здоров'я населення лише на 10% залежить від медицини, 20% від спадковості, а решта від середовища та способу життя. Над тим, щоб середовище було чистим, а продукти якісними, і працює санепідемслужба.
Згідно указів президента про реформування санепідслужби, ми це реформування провели. Якщо в 2011 році у нас функціонувало 26 установ, на сьогоднішній день існує і функціонує 11 установ Державної санепідслужби, де працюють 60 державних службовців, ми вже стали державними службовцями і виконуємо державні функції. Які здобутки? Ну, хочу вам сказати, в результаті реформування значно зменшився тиск на бізнес.
Тож і привітання, і грамоти та почесні відзнаки, що їх отримали працівники санепідемслужби області та районів, були цілком заслуженими.
Завдяки тому кадровому потенціалу, який працює сьогодні в санітарній службі, як в головному управлінні, так і в державній лабораторній установі. Хочу сказати, ми сьогодні нормально функціонуємо. Хочу подякувати всім за виконану роботу і побажати доброго здоров'я, добра і успіхів в дальнішому виконанні службових своїх обов'язків.